Спорт одяг перший сорт 10 кг ціною 1900 гривень. Перший будуть ось такі штанішечки такого бірюзового кольору, йдуть з карманчиками, все гарно затягується, йдуть на манжетиках. Наступний буде ось така зіпочка на замочку з карманчиками в розмірі М. Наступний буде йти ось така світленька. Зад буде йти подовжений, красивого такого оранжевого коралового кольору. І така де без карманчика, а де з капюшончиком. Також ще одна зіпочка, проста чорна, розмір буде S. Наступна буде ось така з бусиночками на шиї. Знизу буде як сорочечка. Так, наступна в полосочку з високою такою горловиною, яка затягується в розмірі М. Наступні це будуть ось такі штанішки. Збоку йдуть на полосочках, внизу такі прямі, без манжетиків. Наступне буде ось такі біленькі, розмір L. Також внизу йдуть на манжетиках таких легеньких. Так, просто чорна елічка з надписом. Ось така зіпочка синього кольору, розмір L. Штанішки М. Напереді йдуть з буквочками, йдуть під камуфляж на манжетиках. Ось така укорочена з блискавками, які переливаються. Синенькі з білими лініями на манжетиках. Ось такі йдуть на манжетиках також. Гарний такий малюночок є. А для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.